110 rokov asi.
Пан Петер разом із Олександром Лединою оглянув приміщення школи, на ремонт якої Словаччина виділила майже півмільйона євро. Також Петер Худік розповів про плани відкрити у Пряшеві українсько-русинський культурний центр. На реконструкцію будівлі, у якій він буде знаходитися, виділили понад 300 тисяч євро.
To robíme tak, ináč to robiť nebudem. Vidím tu krásny priestor tu a že ja som sa tým pádom chcem povedať to, že vznikla aj taká symbióza Ukrajincom v Prešovskom kraji domov súhlas
Керівник Пряшівського самоврядного краю висловив задоволення роботою Словацького культурного центру в Ужгороді і оголосив сподівання, що закарпатсько-пряшівська співпраця продовжиться плідно і надалі.
na Slovensko. Ja som hovoril, že sa cítim tu ako doma, tak jednoducho ja som necítil, že som niekde v nejakom zahraničí.
Дуже хороше враження, бо я знову повторюю, що я відчуваю себе тут вдома, що я не є за кордоном, а вдома.
A som hovoril aj to, že môj pôvod je v podstate rusínsko-ukrajinský, práve z oblasti medzi Svidníkom
Я говорив про те, що моє походження русинсько-українське, тому що я народився в області між Свідником і Бардеєвом, село Ніжня Полянка, звідки походить мій батько,
a Bardejovom je obec Nižná Polianka, skadiaľ je môj otec. A zase z obce Šambron, to je okres Stará Ľubovňa, je mama.
а з села Шамборон району Стара Любовня, там живуть люди греко-католики, русини-українці, звідки моя мама, тому що це особливо мені все близьке, знайоме, рідне, і тому
A tam práve žijú ľudia, ktorí sú grekokatolíci pravoslávni a ktorí sú Rusíni Ukrajinci. Takže mne je to veľmi blízke a preto tu som bol ako doma. Ja budem rád, keď takéto centrum kultúry Ukrajiny zase v Prešove
я відчуваю себе тут як вдома. І буду дуже тішитись того, якщо такий самий центр української культури в Пряшеві.
otvoríme v Prešove.
В нас є тісна співпраця із владою Пряшівського краю, можна сказати, дружні відносини з губернатором Пряшівського краю. І, будучи на відвідинах у Словакії, обов'язково заїжджаю в Пряшів, зустрічаюся з українсько-русинською спільнотою, яка сьогодні близько 40 тисяч чоловік складає. Там на 50 років в центрі Пряшева їм виділене приміщення, дата в оренду. Цього року виділено 320 тисяч євро для того, щоб вони провели нормальний якісний ремонт і в нормальних умовах себе відчували українці-русини, які проживають на території Словакії.